Відповідно на паперах було відображено його обіцянку, що до двадцять четвертого числа він зробить. Ми будемо звертатися в всі інстанції, щоб даного інвестора в даному місті не було. Це питання на контролі і буде рухатися далі. Немає коштів у даного інвестора. Що б він не розказував. Якщо інвестор є серйозний, він платить гроші. Як от сьогодні були у нас представники, які розказують, що вони платили гроші, готові платити, інвестувати. Ці інвестори не готові платити не збільшену нормативну грошову оцінку, розказують, що ми їм же ж не користуємося, що ми будемо платити. Логічно, так? З боку підприємців. З боку влади, міської влади, це неправильно, тому що це гроші наших мешканців, які треба витрачати на розвиток нашого міста. Тому на сьогоднішній день буде стояти питання звернення всі судові інстанції, правоохоронні органи щодо вирішення цього питання і виведення все на чисту воду. Моя позиція – його не добудують, тому що, повірте мені, я зустрічався з десятками інвесторів, підприємців, які тут були і цікавилися цим об'єктом, але після дослідження, коли він був побудований, його е, нормативи ще стосуються Радянського Союзу, жоден супермаркет там не може побудувати по сучасним нормам. Він не відповідає. А вони сидять, як собака на сіні, і нічого не роблять більше двадцяти років. Так? І створюють нам проблеми в місті. Тобто ми маємо їх просити, щоб вони встановили там охорону.
А ви оренду підніміть.
А вони... Так ми підняли оренду, вони договір не підписують, ми змушені в суд звертатися. І ми в суді зараз сидимо з цим позовом. Першу інстанцію ми вже виграли. І рухаємося далі. Тому ви зрозумієте, ми в рамках закону ми не можемо прийти кувалдою по голові дати і зробити так, як хочемо. Ми маємо зробити звернення туди, звернення туди, звернення туди і вийти на кінцевий результат.
Воно,
Але питання на контролі, і воно буде вирішено.
воно було продане у, у дев'яносто другому році за сто сорок чотири тисячі гривень всього-навсього.
Дякую.
сто сорок чотири тисячі гривень.
Шановні, давайте не будемо колишнім. Я кажу, на сьогоднішній день питання буде вирішуватися. На сьогоднішній день воно буде вирішуватися.
Це другий раз перепродано.
Ставиться на голосування проект рішення двадцять один дев'яносто два. Хто за?
Вона йде, йде. М?